Вітаю! Сьогодні 18 серпня, і це мій корисний сніданок. Продовжую вживати трифалу. Коли я голодую один день, 24 години не вживаю їжі, я не вживаю трифалу. Так, вона гірка, корисна, тому вам теж раджу вживати. І, чесно, чесно кажучи, мені вже надоїло її вживати. Я вже більш стала класти, щоб швидше <laughs> доїсти її. Так. Але ж корисна. Посилання, як розповідають про неї, я в опису кидаю. Дивіться, використовуйте, особливо тому, хто хоче налагодити травлення. Так. Ну і взагалі очищає організм. Так, сьогодні ще я заварю чай. До речі, вперше такий чай я собі заварила. Так. Ось так. І буду вживати карбонару. Так, потрібно ось так трошки вище стати, щоб порція менш казалась. Так, уявлялась. Так, на зубах і на язику ця трифала, тому потрібно ще трошки водою запити. Не можу розмовляти. Так, яка карбонара, я, мабуть, і смакувати не буду, всі знають. Карбонара — це супер. Так, карбонара з беконом і редис. До речі, якщо хтось не може вживати редис, не робіть салати, а просто так їжте її. Вона краще тоді засвоюється. Так, немає відрижки. Так, і це дійсно. Все, смачного вам і мені. Далі щось ще придумаємо. Щось колір не стає так гарним. Просто такий прозорий. А ми хитрість зараз зробимо. Шафранчику бросимо.
Перша страва супер. Друга страва. Будемо робити смузі. Диню. Беру. Диня. Абрикос, який я вже додаю і до салату, і ще кудись. До солодкого, до овочевого салату додавала абрикос. Так. І він вже дозрів нарешті. Так що можна і так їсти. Яка смакота. Неділю дозрівав. Але ж дозрів. Так. І ще поріжу манго. Додам. І що я хочу відзначити, <laughs> якщо б я не харчувалась два рази на день, от цього б уже давним-давно не було. А так як вживаю тільки два рази на день, не хочеш переїдати, так, і не переїдаєш. Навіть коли лежить така смакота, диня чи манго. Так, і це дійсно. Беремо ще молоко вівсяне. Так, манго я за кадром поріжу. Зелені немає сьогодні, то я додаю порошок молодого ячменя. Так, дуже корисно. Так. Ось стільки. І це ще не все. І додам спецію. Це суміш спеції гарам масала. Це просто супер. Я додавала до салату. І я додавала до солодкого салату. Це просто супер, супер смак. Так, з перцями, всілякими перцями суміш. Так, якось, щоб не перебавити, ось стільки. Мабуть, перебавила. Але ж гостре — це корисне. Додала манго. Зараз перекручу. Трошки хочу сказати, диня дуже корисна, якщо її вживати між прийомами їжі. Дуже корисна. І я не знаю, сумісна ось ця моя суміш буде чи ні. А як зрозуміти? Скуштувати і потім, як себе почуваєш. Якщо щось не так, то організм вам підскаже, що ні, так робити не можна. Зараз спробуємо це чудо. Чудо Чудо смузі. Хочу одразу сказати, це краще готувати саме з цією спецією гарам масал. Краще готувати, коли прохолодно, бо це зігріваюча спеція. Так, підіймає температуру, зігріває. Але ж я вже приготувала, тому коштую. Вау! Вау! Дуже смачно! Дуже смачно! М-м. І ось це гостреньке, дуже приємне навіть в роті. Дуже пощіпує ньобо. Супер! І що я хочу ще сказати? Я не завжди гостре вживала останнім часом. Так. Раніше зовсім не гострого не вживала. А це даремно. Даремно, так. Так, це я вип'ю на балконі, покайфую. Про чай, що я хочу вам сказати. Я додала ще шафрану. Мабуть, поспішила, потрібно було, щоб воно заварилось і подивитися, який колір був би. Але ж я зробила, як зробила. Шафрану, мабуть, і забагато додала. Але ж дивіться, яка краса. Яка користь тут. Трошки спробую. Вау! Чудовий, чудовий аромат. І що це за травку я заварила, крім шафрана? Від шафрана колір чудовий, так? А травку я заварила ось цю квіточку. Так, і це перовсквія. Перовсквія. Так. Чудова, чудова рослина. Її називають ще російським шафраном. Не знаю, наскільки він російський. Він росте краще не в наших краях. Але ж в наших краях теж вирощують як декоративну. Я раджу посадити. Вона дуже красива, дуже красива. Тут просто такий фон, а якщо серед зелені росте, це просто насолода, просто дивитись насолода. І такий колір сріблястий, зелений, сріблястий, це вже чуть-чуть вже пов'яли листочки. Так, а так сребристий такий колір, супер.
Ще назва цієї рослини Blue Steel іноземною. Так. Голуба сталь. Блакитна, не голуба. І вона ще лікарська. Так, лікує противозапальне, гарне таке. Потім, як і лаванда, знижує стрес і вбирає депресію. Це супер. Вона трошки на лаванду і схожа, так? Тільки лаванда менш. Це росте до 70 сантиметрів. Так. Раджу посадити себе таку рослинку. Перовськія. Перовськія. Так. Ну і назва. Добре. А ще лікує ця рослинка серцево-судинну систему. Навіть протизапальне, так, ще, але ж і антивірусне. Так що, якщо ви вірус застуди якийсь підхватите, використовуйте таку рослинку. Мабуть, у кого є, да ви не знали. Тільки для краси росла. Так. Все. На сьогодні все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.